Я посварилася з мешканкою Канади на другий день, як прилетіла сюди. Як це взагалі сталося? Це, здається, було на другий день по прильоту. Нам треба було зробити дублікати ключів, і ми поїхали в Walmart. Там є спеціальні бокси, де ти можеш зробити це без взаємодії з людьми. Якщо вам цікава ця тема, то можете перейти до мене в профіль, там є відео стосовно цього. Отже, ми приїхали в Walmart, хлопці почали робити дублікати ключів, і мені приспічило вбиральню. Пішла, значить, в цю вбиральню, як я звикла в Україні. Ти заходиш, якщо немає черги, відкрита кабінка, то ти заходиш туди. Логічно? Ну, логічно, як на мене. А проте, насторожив мене факт того, що стояла жінка біля дзеркала і щось там прихорашувалась, ну, щось вона робила там. Я не сильно звернула уваги і ще звернула увагу на те, що стояли пакети біля кабінок. Яка перша думка? Стоять пакети, ця жінка біля дзеркала, значить, вона когось чекає, або вона там роблять свої справи і уходить. Більше людей не було. Я зайшла в цю кабінку, зробила свою справу, виходжу, і тут на мене зум цієї жінки, обличчя. І для мене це стало дуже незвично. Я, звісно, не расистка, але факт того, що я жила в країні, <laughs> де не було різних рас, я не кажу тільки за темношкірих, а в Канаді різні раси, і це просто дуже незвично, що ти живеш в інтернаціональному суспільстві. І ця темношкіра жінка, вона просто зумом на мене і почала на мене возмущатися англійською. Звісно, я не, ну, якби в ступорі, я не могла нічого відповісти, але вона, ну, з нахилом на те, чого ти взагалі туди пішла. І що їй відповісти мені? Я нічого не відповіла, я просто завмерла. Я подумала, чого ти на мене налітаєш, я тебе не розумію. Я не розумію, чого ти хочеш від мене. Я вийшла до хлопців, почала їм пояснювати цю ситуацію. Вони просто сказали, що вона дивна, проте вона, коли я вийшла, вона йшла зі мною і ледь не наступала мені на п'яти. Я дуже злякалася, бо я не знала, чого очікувати від людини, і взагалі мені зараз дуже незвично просто себе спокійно почувати в Канаді. Я навіть коли ходжу вулицями, я поряд з людьми, якщо знаходжусь, то я максимально, ну, ніяких рухів зайвих не роблю, бо я не знаю, які тут звички. Можливо, тут на вулицях теж треба з кимось правильно розминатися. Вони тут ще всі кажуть hi, hello, мені це теж незвично на вулицях вітатися. І тому я вирішила поділитися цією історією. Взагалі, можливо, ви стикалися з якимись конфліктними ситуаціями з мешканцями іноземцями, або не тільки якимись конфліктними, а якісь цікаві були, які нададуть якогось experience а мені і, в принципі, розуміння якесь своєрідне. Я буду дуже рада почути ваші думки, почитати ваші коментарі. І я сподіваюся, що <laughs> як не ця ситуація мене навчить чомусь, як, можливо, ваші. І на майбутнє я дійсно буду питати, чи є черга. <laughs> Та якщо вам було цікаве це відео, якщо вам було цікаво почути крик моєї душі, то ставте лайк і підписуйтесь на мене, бо я тут розповідаю про своє життя в Канаді.